Отже, Олена, розкажіть, будь ласка, чи дайте рекомендації, що робити з людиною, коли у людини починається панічна атака? Як її заспокоїти?
Угу. Коли ви поряд з цією людиною, треба взяти її за руки, міцно тримати і дивитися в очі. Вона має відчувати спокій, який йде від вас. І почати дихати разом з нею. Ну, тобто повільно вдих і через рот видих. Ще раз вдих, видих. Потім зробити дихання квадратом. Я зараз його покажу. Це на чотири рахунки вдих, затримка дихання на чотири рахунки. Людина має рахувати про себе раз, два, три, чотири, або ви, якщо їй важко це робити. Видих, раз, два, три, чотири, затримка на видиху, раз, два, три, чотири. Так зробити декілька разів. Є ще дуже гарна вправа, вона зветься метелик, коли треба взяти собі отак от, о, да, да.
Сюди? О, ось так, так?
І отак от собі простукати, або погладити себе отак от, от, все добре.
Угу. Типу, все добре, все добре.
Тобто це про відчуття власного тіла.
Угу.
Тобто людина в панічній атаці, вона не відчуває власне тіло і треба сюди повернути.
Угу.
Дуже важливе переключення уваги. Тобто можна запропонувати людині перерахувати, припустимо, всі червоні предмети, які є в кімнаті, або кудись ще подивитися, там, припустимо, там, вмикнути фільм, чи щось таке, що є просто почне відволікати, або якусь музику, тому що це переключення фокусу уваги. Якщо природа панічних атак, вона ще достеменно невідомо, чому вони виникають, але ж якщо вони повторюються, треба з цим знов-таки працювати з психологом, тому що є якісь певні причини, чому так. Але для самопомочі оці три принципи – дихання, метелик і переключення уваги – це найкраще, що можна зробити.
Угу. Вони більш дієві, так?
Угу.